З неба в пекло. В Іркутській області розбився стратегічний бомбардувальник Ту-22. Кодова назва «Літаюча мразота». Екіпаж встиг катапультуватись, але льотчик познайомився з першим законом Ньютона. І це найголовніше, бо, не дивлячись на ціну літака у 300 мільйонів доларів, найцінніше – це люди, здатні ним. Білгород наступний. Російські війська настільки бояться українського наступу, що скинули ФАБ 3000 на власну греблю, щоб унеможливити просування наших сил оборони. Внаслідок знищення власної дамби було затоплено прилеглі території і пошкоджені сільськогосподарські угіддя. Накрут настільки сильний, що вони незабаром почнуть бомбити сам Білгород. До речі, таке вже бувало, щоб ЗСУ не було куди заходити. До речі, таке вже бувало раз, і таке вже бувало, коли до Москви підійшов Наполеон. Вони спалили Москву, щоб не було куди заходити. Так як наша влада та військове керівництво мовчить вже декілька тижнів, тримаємо кулачки за наших воїнів.